Всім привіт, мене звати Аня, я стилістка та фешн-інфлюенсерка.
Всім привіт, мене звати Жені, я проджект-менеджерка та громадська активістка. І сьогодні ми записуємо знову влог. У нас, можливо, з'явиться гарна така традиція, щоб показувати вам закулісся, як відбуваються якісь креативні процеси в міленіалах.
Сьогодні ви з нами проживете наш день. Сьогодні вихідний, неділя. Ми знаходимося у Варшаві і ми покажемо, де тут можна смачно поснідати, де класно провести час. Та й загалом трошечки покажемо вам Варшаву.
І у нас в нашій першій частині, як завжди, є бліц. Я читаю речення про те, як міленіали можуть проводити вихідні, і ми кажемо, або це норм, або це стрьом для нас. Отже, перше, проводити вихідні на дивані, дивлячись серіали та замовляючи доставку.
Нормально.
Стрьом. Я люблю більш активні вихідні. Добре, почати ранок з сніданку з просека.
В неділю, ну, можливо, якщо це зовсім відпустка, то нормально. Або якесь свято.
Я на межі, але для мене це більше стрьом, тому що я не люблю пити зранку. Третє. Робити генеральне прибирання замість відпочинку.
Ні.
Погоджуюсь, це стрьом. Четверте. Писати список справ на вихідні і виконувати його.
Ні. Вихідніше відпочивати.
Я каюсь, я завжди пишу списки справ, хоч це буде Новий рік, я все одно буду зі списком справ. П'яте. Відвідати творчий майстер-клас.
Так, можна. Угу.
Погоджуюсь, це норм. Шосте. Влаштувати день зйомок контенту чи запис подкасту. Звучить як наш сьогоднішній план.
Завжди так роблю.
І це, на жаль, норма мого життя, але я вважаю, що це стрьом і треба на вихідних відпочивати.
Ми знаходимося в Може. Тут класно тим, що тут перше смачні сніданки, а по-друге, тут можна сісти. Що в неділю дуже великий привілей. Щоб ви розуміли, ми хотіли сьогодні знімати в українському закладі, де українці власники. Він називається Sour Deli, я його дуже рекомендую для сніданків, але ми не змогли забронювати зранку, а вчора я не забронювала, тому ми тут.
Отак от, будь ласка, якщо ви плануєте якісь контентні зйомки в Варшаві, то плануйте це дуже-дуже заздалегідь, тому що теж у нас був такий прям цілий план, і я по своїй наївності і по відсутності досвіду проведення зйомок в Варшаві, я думала, що нас будуть всюди пускати, що всі такі, да, звичайно, показуйте наші прекрасні фони, ми вам ще там, я не знаю, водичку додатково принесемо, але ні. Я думаю, що реальність, яка в Варшаві і в Києві, вона трошки відрізняється. Бо, як ви пам'ятаєте, в минулому влозі ми знімали в «Ідеалісті», всі були дуже щасливі, все було ок, але в Варшаві наче не так.
Так, не так, тут мало де можна знімати в цілому, люди не повинні попадати в кадр теж, і Навіть якщо ми не дзвонили з запитанням, чи можна познімати, просто щоб прийти. Тому, якщо ви хочете поснідати в неділю зранку, краще забронюйте це за 1-2 дні.
Так, але знову ж таки, у нас є не тільки ось це місце, як одне з наших найулюбленіших серед місць для сніданків. У нас у кожної є свій якби топ.
Як я вже сказала, ми зараз сидимо в місці, яке мені подобається для сніданків, і не тільки, це Być Może. Мені подобається Мілк-бар, їх аж два в Варшаві. Також мені подобається Йоло, там дуже смачна кава і також дуже смачні сніданки, і завжди багато людей.
І тепер моя черга поділитися моїми топ-місцями. По-перше, це Just Like You, місце, яке знаходиться недалеко від фабрики Норбліна. І якщо ви будете в такій же ситуації, як у мене, що не заселяють до певного часу в готель, то це просто ідеальне місце, де можна піти і з'їсти гранолку чи щось таке healthy. Друге моє місце знаходиться на вулиці Хмільній. От я знаю, що деякі люди не люблять цю вулицю, наприклад, Аня, тому що вона така гамірна в центрі, дуже багато до неї питань, але місце гарне. Воно називається Живолі Bread and Bistro. Там дуже гарна лінійка сніданків і, звичайно, дуже багато випічки. І такий приємний досить інтер'єр з класними картинами, дуже яскраво. І поки не відкрився мілкбар, то ми навіть думали, що це такий закос під мілкбар. От. І третє місце називається Дав Бюро. Це заклад, який відкрили українці, і там реально такі сирнички, як ми звикли їсти в Україні. Воно знаходиться недалеко від якби набережної у Варшаві, і тому, якщо ви, наприклад, змерзнете весною, гуляючи над Віслою, то заходьте на сирнички в Дав Бюро.
Ми трошечки перемістилися від місця, де ми снідали.
І прикол Варшави в тому, що тобі не обов'язково йти в музей, щоб подивитися на сучасне мистецтво. У Варшаві є дуже багато муралів, а ще дуже багато таких сучасних скульптур. І тут з одного боку у нас дівчина, з іншого чоловік. І для мене в такій офісній атмосфері це про баланс сил, можливо, жіночі та чоловічі. Напишіть, чи біля ваших офісів є щось таке цікаве і сучасне. Оце ми поговорили про роботу. Аня, як взагалі в тебе плани на весну?
Ну, якщо казати про робочі плани, то це, звісно, скоро Fashion Week.
Робочі, не робочі, які завгодно.
В цьому сезоні я вирішила їхати в Мілан, не в Париж, як зазвичай.
Шок.
Шок, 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 сенсація. <laughs> Так. Я дуже люблю їздити на тиждень моди в Париж. Ось, і була там багато раз, але я була і в Мілані. І в Мілан плюс його дуже великий в тому, що є можливість вдягнути босоніжки. Тому що взимку там плюс 10, плюс 15 градусів.
Навіть в лютому босоніжки.
Навіть у лютому. Ну, я в Парижі при нулі вдягала, а тут якби в Мілан, то вже як же без цього. Тому це такий позитивний момент саме Мілану.
Ось, а якщо казати про персональні плани, то якщо все вийде, я прийду до Києва, то, можливо, ми з чоловіком поїдемо до Львова. Я дуже цього...
Ти!
Да, я дуже хотіла нарешті, я не знаю, скільки часу, років ми не їздили нікуди вдвох, взагалі нікуди. І це прям така подія.
Реально прям подія, прям такий milestone.
Да. Розкажи про свої плани, про робочі та неробочі також. Крім нашого подкасту, який ми будемо знімати і в березні, і в квітні, і в травні, і завжди.
Так, кожен місяць у нас, да, на весну дуже багато заплановано яких тем. Тому, будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайку і дзвоник, щоб не пропустити наші нові теми. Але повертаючись до більш таких професійних планів, в нас з громадською організацією Ліберально-демократичної ліги України заплановані кілька зустрічей, тому що плани дуже амбітні, треба дуже багато всього зробити, але не буду розкривати, що саме, тому що потім не виконуємо плани і буде, наче я набрехала. Не люблю таке. От, і в мене запланована поїздка в Будапешт на зустріч з Радою Європи. Це моя буде передостання така зустріч. Трошки хвилююся, бо це як вже закінчення мандату, і треба буде знову говорити про українську молодь. І, чесно, <laughs> хотілося б щось сказати, що от не все так погано, є якийсь промінчик надії. І у нас реально, типу, є наш промінчик надії, це наші Збройні Сили України. Але, чесно, кожного разу все важче і важче говорити про те, що нам не забувайте, будь ласка, про нас. Ну, так. От в тебе такого не буває, що ти хочеш транслювати таке тільки-тільки позитивно.
У мене взагалі таке бажання, щоб у мене був тільки позитив якийсь, і ми стараємося з тобою і в подкасті це робити, і там в соціальних мережах, також в Інстаграм, там я викладаю якісь лучки, там якісь українські бренди класні, там якісь для мене, можливо, нові, або які я там, з якими я вже співпрацюю, щоб таки транслювати, що життя продовжується, у нас все добре. Ну, зрозуміло, що ні. Ось, але, звісно, дуже хочеться. Часом важко, дуже. Через те, що там десь прильот, десь щось, ну, типу, там багато жертв, ну, важко транслювати. Але так, тобі.
Ну, я вважаю, що насправді те, що ти кажеш про продовження життя, це так навіть співвідноситься з словами нашого колишнього міністра закордонних справ Дмитра Кулеби, тому що він зараз таки вже став теж таким блогером, популяризатором, і він каже, типу, підтримуйте український бізнес, говоріть, займайтеся ним. Тому я думаю, те, що ти робиш для українських дизайнерів, це важливо. От.
Ну, да, вони у нас дуже круті, і те, що ти робиш для <laughs> України, це теж дуже класно. Жаль, що ти не можеш про все розповідати, мені дуже шкода.
Упс.
Вибачте.
Але так, ну, зрозуміло, може колись ти напишеш книгу.
Так, я напишу мемуари, впишу цей день, скажу, типу, це був той день, коли я вирішила не розкривати всі свої секрети. Але плавно переходячи від слів нашого колишнього міністра закордонних справ, зараз ми поїдемо в шоурум, дуже прикольний.
Так, з українськими брендами, і ви зараз все побачите. Ми якраз говорили про 14 лютого, і у нас була така дискусія щодо Гуні, <laughs> щодо українських брендів. І якраз ми тут в цьому просторі. І тут і Гуня є, і Руслан Багінський.
Да, трошки виглядає так, що типу, якщо ви не встигли купити подарунки в Києві чи десь в Україні, і ви знаходитесь в Польщі, то можна приїхати сюди і тут обрати все.
Так, і ще ці легендарні пуховики від Кацуріної, які в мене чомусь дуже багато набирають переглядів в Інстаграмі, і всі мене запитують, який в мене розмір. Я зараз не в ньому, але в цілому це завжди так працює. Я не знаю, якщо я щось красивеньке вдягну, то в мене пишуть, а який у вас зріст, а який у вас розмір? <laughs> Просто класика жанру.
Я вважаю, типу, що хоч от 14 лютого, 8 березня вже начебто не погода для пуховиків, але я пам'ятаю, що коли я жила в Варшаві, то, чесно кажучи, інколи хотілося загорнутися в пуховик навіть десь на початку літа.
Так, дуже холодно.
Тому, да, будь ласка, от, звертаємо увагу на пуховики, от, краще під низ якусь маєчку, от, але зверху, щоб було все тепленько. А от я хотіла ще спитати тебе, тому що от ми бачимо дуже багато такого фіолетового, бускового. Це знову якийсь трендовий колір, чи я щось собі придумала?
Та ні, зараз саме трендове це всі відтінки жовтого та зеленого. Дуже популярні.
Я якраз щось бачу таке зелененьке тут.
Все через Гуччі. Так, так. І ще такі красиві, прям як моя шуба, такі, та, шарфи, да, дуже гарні.
Такі пухнастенькі шарфики, да.
Ви не повірите, але багато суперечок є щодо того, чи можна їсти на цьому посаді, чи потрібно просто насолоджуватися його зовнішнім виглядом. І я чесно скажу, я бачила його, я була в Гуні в Києві, але ось зараз дивлюсь, так от, і думаю, ну можливо, і не треба.
А я насправді дивлюсь на оту тарілку, там, де сила і power. Я подумала, що це дуже прикольно. Ти їси свій білочок, який реально тобі дає силу, а потім, коли їжа зникає, то ти такий опа, і ти побачив, що з'їв. А ще, що мене прям дуже приємно здивувало, це те, що в цьому просторі є книжки. І насправді от Russian Colonialism 101 це дуже класний подарунок. Коли моя організація їздила на Тайвань, ми дарували таке президенту та віце-президенції Радіо Тайвань Інтернешнл. І вони дуже оцінили, тому що пан Максим, він останні 10 років аналізує російську пропаганду.
Ого.
І ви розумієте, наскільки у людини, напевно, не дуже веселе життя, <laughs> якщо він останні 10 років цим займається. Але, знову ж таки, якщо ви хочете щось подарувати своїм друзям-іноземцям, Там дуже прикольні малюночки, і приходьте і купуйте. Ще одна ціль на весну, яка взагалі не стосується ні роботи, нічого, так, скажімо так, лайфстайлу. Я хочу закінчити навчання по мейкапу, тому що мені здається, що я трошечки неправильно провела свої, знаєш, тінейджерські роки. Я не вчилася робити мейк, а це зараз важливо.
Насправді я теж не вчилася в тінейджерські роки, я вже дуже пізно, коли я вже почала працювати стилісткою, і то через деякий час, коли я зрозуміла, що просто критично постійно ходити до візажиста, це багато і грошей, і часу, ну і взагалі не суперзручно. І я тільки тоді пішла вчитися там на курс мейкап для себе. Тому мені здається, як то кажуть, ніколи не пізно. Ось, але, звісно, можливо, було б краще і раніше, але мені здається, що якраз час.
Ну, знаєш, я от так думаю, ти сказала, типу, що, можливо, краще і раніше, а я зараз розумію, що, от, наприклад, якщо мені скажуть, що мені підходять там тіні Шарлотти Тілбері, то я можу вже їх купити. І це дуже прикольно, замість того, щоб йти і якусь, не знаю, дішманську тіні для повік купувати, щоб потім воно тобі ще гірше. Бо я не знаю, як у тебе, я пам'ятаю деякі випадки з мого життя, коли я могла заснути, не змивши мейк.
Ну, це, ну, типу, заснувши не змитий мейк, це, типу, окей.
Ставте лайк, якщо так теж робила.
Але мені здається, що можна, не здається, у мене є деякі продукти в косметичці, які коштують мало грошей. Навіть я, наприклад, дуже люблю олівчики українських брендів декількох для вуст, вони супер круті. Тому мені здається, що вартість то не завжди рівно якість. І більш того, у мене там був досвід, коли я, ну, без рекомендацій, просто сама така: о, я хочу собі там щось, купувала, і воно потім було дуже поганої якості. Тому мені здається, не в ціні, якби, суть.
Блін, ну це прикольно, бо я думала, що ось саме українські косметичні бренди, вони спеціалізуються на доглядовій косметиці. Я обожнюю просто крамп, оці всі запахи. Я реально приходжу, коли в Джибар, я потім стою і винюхую, тому що мені дуже подобається. І що мені ще подобається, що почали бренди робити колаборацію під якісь свята, спеціальні якісь аромати. І от під Різдво вони зробили аромат круасану з маком і вишнею.
Прикольно.
Ну, на ніч таке краще не мазати, бо заснете голодними.
Прикольно. Ну, ні, мені подобаються, наприклад, взагалі реально українські бренди і декоративної косметики, хоча доглядової теж я знаю про Crumble, і я знаю, що є ще якісь бренди. Я просто прям не супер сильна в цій темі. Ось у мене вистачає сили, щоб піти раз у рік, там взяти собі один-два уроки. Я дуже стараюся робити по мейкапу, і на цьому все в цілому. Тобто Game over. Ми зараз приїхали на популярний вінтажний маркет Jestem Vintage. Женя, розкажи, як ти відносишся до апсайклінгу речей, до вінтажних? Чи носиш ти, чи купуєш?
Я і купую, і ношу, і дуже люблю, і мені подобається теж, як в англомовному світі це називається як типу pre-loved clothes, типу як речі, які любили до тебе. Тому що це як відповідь до нашого такого надмірного споживання, і я думаю, що, в принципі, отака свідома мода – це наше майбутнє.
Повністю з тобою згодна, я притримуюся цієї ж думки, і ми знімаємося в брендах українських, наприклад, які за вторинну переробку. І мені дуже вони імпонують. Вдягала на street style Ерме на Паризькому тижні моди, дуже класний. Я з тобою повністю згодна, бо там такі активні паєтки, і його справді треба чимось устаканювати, бо він такий яскравий дуже і класний.
Ну, але насправді я думаю, що не треба їхати прямо в Польщу для того, щоб купити такий схожий виріб, тому що, наприклад, підхід дизайнерки Ольги Лімаренко мені трошечки відгукується, тому що це теж якась така прикольна база, якийсь піджак чи блейзер, і потім це така вишивка або з українськими елементами, або просто такими фантазійними.
Да, мені дуже подобається, і ми в ньому знімалися. Тут буде вставка з випуску, в якому ми були в її одязі. Так, класний, і дуже і в її одязі я теж була і в Парижі, і в Мілані, мені здається. Наші бренди класні, і у нас багато брендів апсайклінг. Ну, можливо, не багато, але вони все ж таки є, і це класно, і вони прогресують і доволі відомі.
Да, тому дуже-дуже велике міленіальське сердечко всім брендам, які працюють з сировиною і намагаються зберегти нашу прекрасну природу. Ставте лайк, якщо ви теж за свідоме споживання.
І дякую вам, що були з нами весь цей день. Сподіваюсь, вам сподобалося. Можливо, як Женя вже казала, ми зробимо ще якийсь класний випуск із Варшави, може, із іншого міста. Ось. Тому так, дякуємо вам. Підписуйтесь, ставте лайки і...
А ми пішли пити вечірню каву.